Це дуже гарне рішення, тому що я там, їдучи декілька днів тому на трамваї, я розумію, ось тривога. Людина, в людини не забирають вибір. Ти хочеш піти в укриття, ти йдеш зараз в укриття. Ти хочеш дві зупинки доїхати додому чи до знайомого свого укриття, чи ти до, до лікаря їдеш, чи ще кудись. Ти маєш право це зробити. А не треба тобі, значить, зараз вискакувати, сідати на таксі, яке коштує сімсот гривень, щоб доїхати додому чи куди ти хочеш, чи там в маршрутку влазити. Тобто це рішення так би і мало бути з самого початку.
Особливо, якщо це останній транспорт.
Особливо так, тому що в, часто було дійсно таке в Києві, що а, там після дев'ятої години, якщо включається тривога, то тролейбуси постояли п'ятнадцять-двадцять хвилин, все, і вони далі їдуть в депо. А те, що а, люди не змогли дістатися додому, якби це не хвилювало а, там, а, нікого.
Нікого.
Да. Ну, міська, міська влада якби цим не займалась. Ну, ви якось там пішки ходіть і все.
Це просто от спосіб зняти з себе відповідальність.
Максимальну відповідальність і робіть, що хочете. Тобто це, це не думка про людей. Це ж, знову ж таки, цей автомобілецентризм, коли люди, які з вікна свого автомобіля все комфортно себе почувають, і вони, вони під час повітряної тривоги вони з автомобіля не виходять, щоб піти в укриття. Але змушують пасажирів громадського транспорту це зробити. Якщо коротко про користь, це люди отримали знову певну передбачуваність і стабільність громадського транспорту. Так він ходить там погано, там жахливо стоїть в заторах, але він хоча б не зупиняється і не висадить тебе на наступній зупинці. Вони не переплачують за таксі, коли стається повітряна тривога. Тобто, ну, очевидно, що ціни взлітають, але не так, коли громадський транспорт зупиняється. Маршрутники теж менше почали якби заробляти, що теж є певним плюсом для Києва. А, ну, якби, і, ну, звичайно, що в якійсь перспективі, можливо, в когось там менше трішки бажання купити автомобіль. Хоча не факт.